Так, всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав тут до колеги. Є тут така лошиця, рік і місяць, так?
Рік і місяць і 5 днів.
О, рік і місяць і 5 днів, як бути точним. Називається Хмарка. То є дочка от Баріка. То є дочка Баріка. Рік і місяць і 5 днів. Кажу ззаду. Подивіться, який тут апарат.
Яка ж грива.
Та, грива на два боки. Ну, мама її то є новоолександріївська кобила, кобила з документами, з Полтавського, та, чи з якого там?
З Полтавського.
З Полтавського.
Дібрів.
Коротше, з Полтавського кінного заводу. Кобила називається Тросточка. Кобила до нас в наші края заїхала, ну то сусіднє село від мене. До наші края приїхала з Стрийщини. Привезена, приїхала з Полтавського заводу на Стрийщину і потім попала сюди до нас. От така от кобила. Кобила довга, широка, кобила Тросточка. Ну і Ігор вирішив запрягти помаленьку, обучити. Дивіться, який передиску. Можу, от порівняйте собі. Подивіться, от по ногах. Не знаю, чи так камера передасть, але то якщо яка нога в лошиці рік і місяць, і от в кобили. В лошиці вже грубша нога. То я нагадую своїм новим підписчикам, хто, ну, хтось бачив, хтось не бачив. У нас тут в наших краях був жеребець Барі, то був чистокровний першерон. Потім його продали, він від нас переїхав на Франківщину. Ну і з Франківщини, він вроді далі є на Франківщині або в Чернівецькій області, десь туди. Буде, дасть Бог, все буде добре, він десь появиться на каналі у когось. Був гарний потужний жеребець, то його от дочка. Він нас трохи тут лишив потомства. Гарного потомства, можна сказати. Полишав нам тут. І от така от лошичка. От і, коротше, вона вже запряжена третій та чи який раз?
Ні, четвертий.
Чи того четвер... Того.
Які задні ноги от.
Дивіться, яку вона мичку має на задніх ногах. Яка мичка. Та вона і ту має, аж передні ноги аж от від коліна йдуть, якщо видно, аж від коліна йде. Грива на два боки, вже починає гриву. Ну, Барік гриву мав дуже, ну, шию мав дуже сильну. І от ми трошки таке рішили запрягти, проїхатися, показати.
Йо.
Четвертий раз вона вже.
Йо. А їй що перший, що другий, <laughs> що четвертий.
Четвертий раз вона вже так як запряжена. То є Новоолександрієвець, мішаний з першероном. От такий от результат. То є рік. Дасть Бог дожити. Знімемо, як вона буде. Будемо наблюдати, як вона буде далі рости.
Йо.
Та ти не будь того коло так.
Йо, гай, то йо трохи. Ай.
О.
Ай.
Файно, супер. Вона вже більша, як мама. І то так вже фест більша. Та давав він лошата, давав супер. То був жеребець на лошата такий, як має бути. Як ти поїдеш?
Піду на поле розвернуся. Чи туди?
А то того не можеш розвернутися?
Та може і тут, я думаю, що ви далі.
Так, але так далі, але так далі, так далі собі їдь.
О. Йо.
Запрягли. А от та от тако їдь по колу. Так хоче навчити, щоб вже повертати. Ну, такі о, знаєте, щоб привикала до фіри. Я думаю, нічого їй не буде. Вона вже має кілограмів так нехило. Ріст має все, в тяжку роботу, ну, в роботу її взагалі ніхто не бере. А от таке от на фіру запрягли, прокаталися, трошки провезлися. Вона вже собі, дивіться, четвертий раз вона йде так як. Коротше, йде гарно, круто. Молодець. Та й потрошки, потрошки. От і тепер для порівняння. <clears throat> Для тих людей, хто казав, що $100 заплатити за жеребця покрити кобилу, то є дорого. От і маєте от результат. Йо.
Йо. Є. Є хмара.
Ото є такий от результат за $100. Хто
Та навіть не було 100. Йо.
навіть не було, каже, 100. І так, як я все кажу, хто хоче щось мати трошки ліпше, краще, той до того і тягнеться. Бо по простому коньові така лошичка, ну, була би лошичка, але не така.
Йо.
<clears throat> Не по таких параметрах, не по таких габаритах і не по такій стойці.
Що, ще повертати? Йо.
То ще того можна коло зробити, треба проїхатися. Я маленьку таку прогулку собі устроїли сьогодні. Проїдемося, повеземося. Кобила теж, кобила широка, капець.
Гайта. Зараз там розвернемося. Гайта, йо. Чи на дорогу поїдемо?
Та чого на дорогу?
Йо.
Що їхати на дорогу? То й от ось проїхали, то й все. То вже от 5 хвилин, то ще які 3. Тросточка ся поправила, капець. Так якби їх хтось пироги варив. Таку от має фіру чоловік. Таку от має фіру чоловік теж. Сильний любитель коней, у нього все коні були файні, великі. Файні, великі, але не такі, як мається на увазі, як зараз, знаєте. Зараз то вже зовсім. То вже зовсім. То все, ти став їх на місце. Куди вони там мають? Зараз то вже зовсім інакше, як той казав, зовсім інакше бажання.
Людина проявляє інтерес, хоче щось мати ліпше, краще. І то, можна сказати, є результат. Результат є досить гарний. В свій час купив кобилу. Тросточка тут вже то є Хмарка, то є друге лоша. Вона була куплена, вона мала. У мене теж на каналі є дочка, є троє, так?
Троє.
Троє. Але було по простому жеребцю. Результат не той. Не той, хлопці, результат, але от по першерону то є, от то є результат. Лише коні спокійні, що одно, що друге. Така от лошичка Хмарка. Має гарну лисинку, лисинку має просто капець. Така от. І в будущому буде кобилега то, що треба. Ну, то буде кобила на поєдинку. Кобила на поєдинку, кобила на лошата. Давати їй файного жеребця і буде показувати результат. Дай Бог би побільше таких коней. Та в нас вже є, дякувати Богу, вже трохи щось є. Люди трохи порозводили коней, нема що казати, щось не так дуже багато, ну але є. Вже щось є краще, гарніше. От така от кобила. Дивіться, яка тут кобили ширина. Та, понятно, вужча трошки, але на 1,5 року, я думаю, що вона і в ширину вдарить. Вона вужча на 1,5 року не буде, як мама. Така от гніда красуня, доня Баріка. Такі от коники. Вже от на прикрий час вже би грядку зворала. Має гарний перед, має гарний перед. Шию вже починає набирати, шию вже таку, грива на два боки. Взяла в тата. Та хоч то і та має гриву на два боки трошки. От такі от у нас коники. Так що господарю здоров'я, нехай його тішить. А ми будемо помаленьку слідкувати, як вона росте, дасть Бог, на другий рік буде ще лошадко.
Перший раз ти її знімав, як вона мала 23 дні.
Так.
За рік як.
Ну, в мене є на каналі пару раз Хмарка, ми її знімали, як вона вродилася. Там щось вона мала місяць, навіть не мала цілий місяць. Трошки тут є щось 4 чи скільки разів вона в мене на каналі.
Троє.
Ну, тепер вже На рік і місяць то вже є, ну, вже намалювалася така картинка, досить красива. Картинка, ну, чим раз тепер буде більше, вона буде йти, має ріст, тепер вона ще буде рости, бо там жеребець був досить великий. Візьме грубину, буде показова кобила, то, що треба. Кобила не, лошиця не продається.
А стій, стій, чого?
Маємо надію, що тросточка жеребна. Та й от такі в нас справи. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте здорові, слава Україні!